Вітаю, ласкаво прошу на канал видавництва Games7days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру «Містичне чорнило». Містичне чорнило – це патігейм на відгадування слів, у якому дві команди, кожна з яких складається з духа та медіумів, намагатимуться відгадати загадане слово. Звучить знайомо, правда? Наче ми це вже бачили не один раз. І у цьому ви будете абсолютно праві, але цій грі є що вам запропонувати. Отже, щоб пояснити, чим же ця гра доставляє масу веселощів, давайте спочатку поясню, як у неї грати. Тут все елементарно просто. Ділитесь на команди бажано порівну та обирайте духа кожної команди. Це ті, хто знають слово і даватимуть вам підказки. Духи сідають навпроти своїх команд, беруть випадкову карту з відповідної колоди та домовляються, яке слово будуть загадувати. Тільки не спаліть слово завчасно, вони для цього спеціально пронумеровані. Блокнот покладіть на стіл між медіумами та їх духами та роздайте кожній з команд медіумів по 7 карт запитань. А далі починайте грати. У свій хід команда медіумів може або задати питання духові, або спробувати відгадати слово. Щоб задати питання, оберіть з руки та передайте духу дві карти запитань. Він обирає одну з них з питанням, на яке відповідатиме, і повертає її назад, іншу скидає. Після чого починає писати відповідь по одній букві, проговорюючи кожну. Підказка може бути якою завгодно. Головне, щоб вона відповідала на поставлене запитання і не містила однокореневих слів. Ну і щоб в завершеному вигляді це слово було зрозумілим для всіх. Все решта на ваш розсуд, можете хоч фрази на суржику писати. Як тільки хтось з команди здогадається, що це за слово, він вигукує «Сіленсіо» і привид зупиняється. Наприклад, у нас слово «сірник» і запитання, у чому це можна зберігати. І ми відповідаємо К, О, Р і чуємо сіленсіо від своєї команди. Само собою, цих карт команда суперника не бачить, зате вона чудово бачить і чує нашу відповідь, при цьому не знаючи запитання, яке продовження тут буде. Корова, короб, коробка. Вони не знають. Після чого доберіть дві карти, щоб їх знову було 7. Якщо ж ви думаєте, що знаєте загадане слово, візьміть планшет та почніть писати відповідь по одній букві. Якщо вона правильна, привид стукає по столу один раз. Якщо ні, закреслює неправильну букву. Ну і все. Так граємо, поки хтось не відгадає загадане слово з точністю до букви. Або поки не закінчаться вільні рядки на планшеті. В такому разі усі програють. А так, мало не забув, коли ваша команда починає хід на рядку з позначкою ока, ви запитуєте в іншої команди наступну літеру будь-якої з уже написаних підказок. Тепер точно все.
Містичне чорнило – це чудова гра на відгадування слів. Вона доволі нескладна, легко пояснюється будь-кому за пару хвилин і дарує велику купу веселощів. І це все завдяки запитанням на картках, бо дуже часто вони взагалі не в тему. Якщо при загаданому слові, не знаю, огірок, відповісти, як воно пахне або якого це розміру, не використовуючи однокореневі слова, доволі просто, то от придумати, з яким давньогрецьким богом він асоціюється, задача з зірочкою. А ще те, що ви не знаєте запитань команди суперника, доволі часто сильно збиває. І ви от тільки наче почали будувати якісь здогадки, і тут на листі суперників проявляється щось, що повністю ламає вашу теорію. І при цьому ж слова часто будуть взагалі незрозумілими, бо написані тільки частково. Коротше, якщо декодер для вас надто мозколомний, а Еліас навпаки занадто простий, то ось вона, золота середина. Ну і ще раз, ви гарантовано насмієтесь під час гри, я це вам обіцяю. Оформлення у місячного чорнила абсолютно звичайне. Це два стоси карт зі словами та запитаннями, пара олівців і блокнот. От він, до речі, виглядає гарно. Він великий, він розкладається красиво, але це все ще просто блокнот. Мені ще дуже подобається, як виглядає сама коробка. Дуже стильно і атмосферно. Та більше виділити немає чого. Так, в іграх на пояснення слів не те, щоб можна було багато розказати про компоненти. Тож на цьому у мене все. З вами був Пауль та Містичне чорнило. Якщо сподобалося відео, поставте свій містичний лайк та напишіть атмосферний коментар. І не забудьте підписатися, звісно ж. Гарної вам гри! Па-па!